Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні розкажу вам про гучну історію з Walmart. Це, мабуть, найбільша торговельна мережа в світі і компанія, яка, схоже, серйозно роздратувала Дональда Трампа. Нещодавно керівники компанії заговорили про можливе підвищення цін через митні тарифи. І президент США одразу ж відреагував в своїй манері. Це не просто суперечка між гігантською торгівельною мережою і Білим домом. Це приклад, як економіка і торгівля впливають на політику і, в принципі, навпаки. Давайте розберемося з цією темою, а ви підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях, що ви думаєте про розв'язання цієї суперечки. Тож минулого тижня керівники Walmart натякнули, що ціни в магазинах можуть зрости, і причина не щось там, а торгівельні тарифи Дональда Трампа. Це ті тарифи, які США наклали на товари з Китаю, звідки походить значна частина продукції компанії Walmart. А це найбільша роздрібна мережа в США, та я думаю, що і в світі. І вони імпортують товари з багатьох країн. Але Китай їх ключовий постачальник. За оцінками Goldman Sachs, близько 60% одягу і 30% товарів для дому в магазинах Walmart походять саме з Китаю. Це робить компанію вразливою до торговельних обмежень і тарифних війн. Президент США відреагував, як завжди, різко. На своїй платформі Truth Social, я розповідав вам, чому він користується нею, а не X Ілона Маска, Трамп написав: Walmart не повинен звинувачувати тарифи за підвищення цін. Вони заробили мільярди великими літерами, капслоком торік, більше, ніж очікували. Тому нехай Walmart і Китай проковтнуть ці тарифи самі і не перекладаються на клієнтів. Я буду стежити, і ваші покупці теж. Три знаки оклику написав Дональд Трамп. Ну, типовий Трамп. Гучно, публічно і з погрозами. У відповідь речник Walmart заявив в інтерв'ю Reuters: ми завжди старалися тримати ціни якомога нижчими, і ми не зупинимось на цьому шляху. Ми будемо робити це так довго, як тільки зможемо, враховуючи реалії низької маржі в роздрібній торгівлі. Це звучить як спроба заспокоїти клієнтів, але натякає, тарифи такі тиснуть. Чому тарифи – це проблема для Walmart? Торговельна війна між США і Китаєм знову загострюється. І хоча в травні США і Китай уклали тимчасову угоду на 90 днів, знизивши тарифи, ну, передусім цей взаємний тариф гігантський, да? Тобто США знизили з 145% до 30% тариф проти китайських товарів, а китайці із 125% до 10% на американські товари. Але товари в Walmart все одно під ударом. За оцінками Morgan Stanley, навіть 20% тарифу додає від 2 до 5% до вартості імпортних товарів, і це становить для Walmart додаткові видатки в сумі десь там, 1,5-2 мільярдів доларів щорічно. Walmart – це бізнес-модель про низькі ціни. У них низька дуже маржа, 3-5%. Да? Тобто вони заробляють за рахунок обороту, за рахунок масштабу. За даними McKinsey, ця маржа, вона набагато-набагато нижча, ніж в інших видах бізнесу. Наприклад, там у таких же технологічних гігантів, як, скажімо, Apple, да, там 46% маржинальність, да, тобто зовсім різні види бізнесу. Це означає, що Walmart не може просто взяти і проковтнути тарифи, як хоче Трамп. Минулого року Walmart заробив 648 мільярдів доларів доходу і 15,5 мільярдів доларів чистого прибутку. Хоча, звісно, це величезні цифри, але взяти і перекласти додаткові 2 мільярди витрат на себе означало би скоротити прибуток на 13%. Ну, це як просити спортсмена бігти марафон з гирями на ногах. Що ж робить Walmart? Walmart вже намагається пом'якшити удар. В кінці квітня гендиректор Даг Макміллан разом з іншими CEO, до речі, зустрічався з Трампом. Вони обговорювали вплив тарифів. Макміллан наголошував, що тарифи будуть підвищувати ціни для американців, але Трамп наполягав, що компанії мають самі покрити ці витрати, замортизувати, так би мовити, їх. Компанія також диверсифікує постачання. Walmart збільшив імпорт з Індії та В'єтнаму на 15% минулого року. Це суттєво. Ми з вами говорили, що тарифи проти цих країн нижче, да? Тобто там 10%, наприклад, в порівнянні з 30% це велика різниця. Але Китай залишається незамінним через його масштаби та інфраструктуру. Китай виробляє 70% світових текстильних товарів і 40% електроніки. Це робить його основним постачальником Walmart. Як реагує ринок? Акції Walmart демонструють стійкість. Цього року вони, до речі, випереджають навіть біржовий індекс S&P 500. Ринкова капіталізація Walmart зараз сягає десь 785 мільярдів доларів. Аналітики пояснюють це сильними фінансовими результатами компанії. В першому кварталі цього року дохід Walmart зріс на 6% до 161 мільярда доларів завдяки передусім онлайн-продажам і рекламі. Але інвестори нервують через тарифи. Акції коливалися в ціні від 93 до 99 доларів за акцію на протязі минулого тижня. Це відображає оце відчуття невизначеності. Якщо ціни в магазинах зростуть, чи не відлякає це покупців? Адже за даними Nielsen, 60% клієнтів Walmart дуже чутливі до цін, і підвищення цін навіть на 2% може скоротити продажі на відсоток. І це не лише про економіку, це і про політику також, тому що Walmart обслуговує 150 мільйонів клієнтів щотижня, і 70% з них це сім'ї з доходом до 75 тисяч доларів на рік. Тобто, в принципі, це бідні люди, по американським міркам, звісно. Якщо ціни зростуть на кілька відсотків, споживачі відчують це. Економіст Пол Кругман в своїй колонці для The New York Times написав, що тарифи – це податок на споживачів, і бідніші домогосподарства будуть страждати найбільше. Для економіки США це такий масштабніший виклик, тому що тарифи можуть підняти інфляцію на піввідсотка, може і на відсоток. І це, за прогнозами JP Morgan Chase, може ускладнити життя Федеральної резервної системи США, яка намагається тримати інфляцію на рівні 2%. Ми з вами про це говорили. Walmart, як найбільший роботодавець США, там працює, до речі, вдумайтесь тільки, більш ніж 1,5 мільйона людей. 1 600 000 людей працює в Walmart. Якщо вони скоротять найм, якщо в них впадуть продажі, то вони скоротять найм. Тобто це може викликати навіть соціальну напруженість. Минулого року компанія найняла 50 тисяч нових працівників, але цього року вони планують скоротити 2 тисячі офісних посад за даними Reuters. Тобто не тільки Microsoft робить масові скорочення. Що кажуть експерти? Аналітики розділилися. Майкл Лір, наприклад, економіст з Morningstar, вважає, що Walmart перекладуть частину витрат на клієнтів. Да? Роздрібна торгівля – це низькомаржинальний бізнес, і тарифи з'їдають прибуток. Тому ціни зростуть на 3-4% до кінця цього року, передбачає він. Натомість, наприклад, Сара Джонс з Goldman Sachs каже, Walmart може компенсувати тарифи, скоротивши витрати на логістику чи, наприклад, домовившись з постачальниками. Який сценарій обере Walmart? Зменшити власні прибутки на кілька мільярдів чи перекласти ці тарифи Трампа на споживачів? Прокоментуйте під цим відео, як вважаєте ви. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку економічного просвітництва. І тут на YouTube, і на Patreon, і на Монобанку ви допомагаєте поширенню україномовного контенту про економіку. Дякую вам і до зустрічі.